Нереальний атмосферний захід проводиться сьогодні в Urban Park ВДНХ. Змагання колективів, танцювальні програми, флешмоби та танцювальні майстер-класи чекають на гостей Києва та киянин. Айда за мною!
Вікторія, ми всі знаємо, що ваша студія одна з перших, що відкрилася в Києві у квітні 2022 року. Звідки ви такої тінтенної молодої жінки, стільки хоробрості та віри в найкраще?
В той момент ми відчули, що наші танці дуже потрібні дітям, і вони надихають, вони підтримують в гарному настрої дітей, батьків. І ми бачили, що в Києві є діти, і ми хотіли їх підтримати таким чином. Тому саме через це ми відкрили студію, відкрили її абсолютно безкоштовно і хотіли, хоч трошечки, не знаю, радості додати в ті важкі часи, і зараз важкі часи. І взагалі наша місія нашими танцями зараз підтримувати молодь. Тому набралися хоробрості і вирішили разом з дітками займатися. І правильно зробили, тому що це дає свої плоди, результати зараз.
Євгено, скажіть, а що особисто вас робить щасливішим?
Особисто мене робить щасливим, ну, танці, це буде трохи банально, але це є так. І колись щось вдається, коли ми ставимо перед собою цілі і коли ми досягаємо цієї мети.
А як святкуєте день народження своєї команди? Чи є які-небудь традиції?
Так, у нас ми святкуємо не тільки день народження, ну, танцювального центру All Stars, а ну, за рік у нас проходить десь 8-10 таких, ну, ми називаємо це не корпоративи, а туси. Вот. Ну, і саме масштабна, так, це день народження, коли ми, це проходить у червні, збирається близько 100-120 наших сотрудників. Вот, і ми разом, це літо, це басейн, це караоке-паті, це туси, танці на відкритому повітрі. Ну так, ми виїжджаємо на якісь пікники, отак і відмічаємо наш день народження.
Дякую вам за розмову.
Дякую тобі, Ніколь, було дуже приємно.
Шановні друзі, в країні повітряна тривога. Тож, звісно, ми просимо всіх вас дотримуватись правил перебування.
Сьогодні ми відвідали свято, але, на жаль, почалася повітряна тривога, тому всі гості, а також всі представники колективи планують до укриття.
Скажіть, будь ласка, зірка-тренер, скільки треба знати базових рухів, щоб бути крутезним на танцмайданчику?
Я думаю, що їх більше, ніж 100. Їх треба знати дуже-дуже сильно багато. Але, щоб бути суперзіркою, треба просто відчувати себе суперзіркою. І неважливо, скільки рухів ти знаєш.
В кого ви, зірка-тренер, берете майстер-клас?
До кого я ходжу? На майстер-класи?
Да.
Дуже багато танцівників, тому що я вважаю, що можна навчитися танцювати у когось завгодно, навіть у дідуся. Да-да, бо всі вміють танцювати, навіть дідусі.
Дякую вам за інтерв'ю і бажаю творчих успіхів.
І вам дякую!
Ну що ж, хороші новини. Повітряна тривога закінчилася, тому ми далі прямуємо на захід і будемо розважатися, будемо слухати і співати, будемо танцювати, тому прямуємо за мною.
Дівчата, ви з першої спроби увійшли в топ-10 World of Dance Ukraine. Розкажіть, які були емоції під час виступу?
Було велике хвилювання, були і великі трабли під час тренувань і перед виходом на сцену, але ми взяли себе в руки, заспокоїлись, вийшли і гідно представили наш колектив.
Сьогодні свято добра. Яку добру справу ви робили за останній час?
Ми приймаємо участь у багатьох благодійних концертах, багатьох благодійних зборах. Наша студія проводить благодійні майстер-класи, передає кошти на збір авто захисникам.
Ми нещодавно проводили благодійний ярмарок десь тиждень назад і збирали на авто для тата нашої ну, сокомандниці, яка займається у нас в студії.
Коли?
І вони вже купили авто, і ми дуже щасливі, що ми змогли зробити такий внесок в нашу спільну перемогу.
А зараз ми зустріли керівника танцювальної групи Настю. Анастасія, розкажіть нам, як ви святкуєте танцювальні перемоги ваші?
Ми святкуємо тим, що ми йдемо на тренування і тренуємося ще більше, щоб наступного разу станцювати ще краще. Але є у нас така традиція пити лимонад з кубку, який ми отримуємо.
Дуже добре. А зараз бліц питання для такої спортсменки, як ви, Анастасія. Відповідайте на питання перше, що спаде на думку. Відпочинок чи тренування?
Тренування.
Шоколадні батончики чи правильне харчування?
Шоколадні батончики.
Джаз-фанк чи хіп-хоп?
Джаз-фанк.
Бажаємо вам творчих успіхів та всього найкращого.
І вам дякую.